Вітаємо на каналі Квізоманія. Сьогодні на тебе чекає справжній виклик. Ми зашифрували назви столиць. Чи зможеш ти їх розгадати? На тебе чекає чотири рівні складності. Думай швидко, у тебе буде лише сім секунд на відповідь. Готовий? Поїхали! Почнемо з простого. Ці столиці не такі вже й складні, або ти так думаєш. О, це було дуже просто. Звісно, Київ. Так, це Афіни, столиця Греції. Варшава. Красиве місто, правда? Рим. Ну хто ж його не знає? Лондон. Дощ і five o'clock. Вгадав? Це ж Токіо, все вірно. Осло. Столиця Норвегії. Це Париж. А ти гадав щось інше? Берлін. Історичне місто. Так, це Прага. Розминка закінчилася. Тепер доведеться трохи напружити мізки. Готовий? Це Берн, столиця Швейцарії. Анкара, турецька столиця. Каїр, місто пірамід. Делі, столиця Індії.
Мадрид. Оле-оле. Прекрасна столиця Іспанії. Це Рига, латвійська столиця. Тбілісі, хінкалі, вино, шашлик. Це Відень, столиця Австрії. А це Сеул, південнокорейська столиця. Так, це Ліма. Ну що, ще не зламав голову? Тепер буде справжній челендж. Мехіко, столиця Мексики. Вашингтон. О, серйозна столиця. Це Багдад, столиця Іраку. Пекін, китайська столиця. Це місто Отава. Вгадав? Це Будапешт, столиця Угорщини. Амстердам. Все вірно. А це Сінгапур. Талін, столиця Естонії. Бухарест. Було важко.
Так, це Гавана. Вільнюс – столиця Литви. Це ж Софія, як прекрасне жіноче ім'я. Брюссель – бельгійська столиця. Це Стокгольм. Якщо ти дійшов сюди, ти справжній шифрувальник. Але давай подивимося, чи впораєшся ти з наступним рівнем. Сараєво – столиця Боснії та Герцеговини. Каракас – Венесуела. Бразилія – місто сучасної архітектури. Веллінгтон – далека Нова Зеландія. Це Рейк'явік, столиця Ісландії. Джакарта, Індонезія. Ось це вже екзотика. Загреб – море і сонце Хорватії. Бангкок, Таїланд. Канберра. Впорався? Дублін, столиця Ірландії. Це Копенгаген, столиця Данії.
А це Лісабон. Маніла – столиця Філіппін. Так, це Гельсінкі. Ханой – столиця В'єтнаму. А тепер бонусне завдання. Свою відповідь пиши в коментарях під відео. Оце так мозковий штурм. Правда? Напиши в коментарях, скільки столиць ти відгадав. А якщо хочеш ще більше цікавих вікторин, натискай вподобайку та підписуйся на Квізоманія. Побачимося у наступному випробуванні.